Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Щиро хочу вам подякувати за вашу підтримку, за те, що ви є, що ви живі, що ви здорові, і побажати вам гарного дня. І ті, хто хочуть розібратися, що чекає вас сьогодні, щось можливо почути, якусь інформацію. Прошу вибрати одну карту, якщо вам потрібно більше часу, натискайте на паузу. А ми поїхали. І так, карта номер 1. Хто вибрав першу карту? Дивіться, сьогодні такий грошовий день може видатися, такий стабільний день, а можливо, навіть сімейний. Це день, можливо, пізнання своїх корінів, тобто зустріч з родичами, відвідування цвинтарів, згадування про своїх минулих, можливо, свої минулі роки, про своїх далеких родичів, про ваших, як би це сказати, дідусів, бабусів і взагалі звідки йде ваше коріння. Король монет – це різностороння карта, але чомусь я відчула це саме сьогодні. Це якась батьківська особа, тобто статура, людина, якийсь образ батька, можливо, людини, яка вам чимось може допомогти і чимось підтримати. Це і ваш чоловік, це ваш батько, це, знаєте, як то кажуть, ваш хрещений. Ось якось так. Ну, карта хороша, карта стабільна, без якихось перепадів. І фінанси, нерухомість, купівля, продаж теж іде по цій карті. Карта номер 2. Тут у нас теж монети, але тут непосильна праця. Тобто сьогодні вам, можливо, прийдеться чимось зайнятися. Можливо, ви хотіли перепочити, можливо, ви хотіли щось інше, але у вас є якась невідкладна робота, якою потрібно сьогодні саме зайнятися. Тобто я бачу, що ви сьогодні працюєте. Ось, чи то з дітьми домашні завдання мусите робити, чи то заробляння грошей, чимось будете займатися, можливо, якимось ремонтом, можливо, дійсно якийсь прийде заказ, треба обов'язково зробити. А хтось, можливо, буде свої бухгалтерські книжки перебирати. Теж іде по цій карті. Карта номер 3 у нас іде Маг говорить нам про те, що вам сьогодні видасться дуже цікавий день, всесторонній день. Можливо, вам вдасться сьогодні щось завершити. Енергії у вас взагалі-то буде достатньо, у вас буде достатньо засобів і ваш талант, ваші можливості, у вас буде час, але навіть, можливо, і бажання буде. Головна проблема, щоб ви не розпилялися, щоб ви не займалися усім і одразу. Займіться чимось одним, що найважливіше, або до чого лежить серце у вас сьогодні. Тим і займіться, те ви зможете довести до кінця. Тому що маг, в нього проблема, він має все, що потрібно для щастя, тільки, на жаль, він не розуміє, що не треба всім і одразу займатися. І не забувайте, все у ваших руках. От сьогодні ваше щастя у ваших руках стопроцентово. Спробуйте довести щось до кінця, спробуйте щось розпочати, що дійсно ви зможете довести до кінця. Ось, і сьогодні такий день, знаєте, на навчання, можливо, навіть, набуття якихось практик, якихось речей, які вам і потім в житті колись знадобляться. Ось такий у нас сьогодні розклад на день. Бережіть себе, мої любі. Все буде Україна і разом до перемоги.